Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Магазинчик Алепа 24 години робить на добу. Я вже в Хельсінкі прилетіла. Мені ще гулять 50 хвилин до мого буса. Так що я трошки походю, щось вам познімаю. Та я вже вам не раз тут знімала. Ну, походю. От. І буду я вдома в 2 часа ночі. От. 2 часа ночі буду вдома. Бус буде йти швиденько, 2 години. 23:55 я сяду на нього і о 2:05 прибуде. Бачите, різдвяні вже шарики поставили красиві тут. А ялинки нема, а там наверху була ялиночка. Тут немає, а наверху була. От оці місні населення полюбляють оці камінчики. Ох і полюбляють. У кожному дворі камінчики у нас, у кожному дворі. Це мох якийсь тут, квіти якісь, ну це живі квіти. От. Ну, такі справи. Так що уходимо з вами. Трошки тоді сяду, посидю трошки, щоб не стоять на вулиці, трошки посидю тут. Ось бачите, на колонах отакі вогники різдвяні. От. Ну, щось закриті. Ну, це ж сьогодні понеділок. Хоча ж люди прилітають і в понеділок, і в будь-який день. Що ж закриватися, да? О. Ну, не знаю. Закриті якісь кафешки, може, перерив якийсь у них. От такі справи. А ну давайте я трошечки перервуся.